Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – сексуальне виховання в Україні. Отже, почнемо з самого початку. У лютому, а точніше 9 лютого 2023 року, на сайті Президента України було складено петицію про впровадження сексуального виховання, сексуальних уроків на території України. Приблизно через місяць, а саме в березні 2023 року, дана петиція набирає 25 тисяч підписів. Рівно через місяць президент України Володимир Зеленський доручає Кабінету міністрів України дану петицію розглянути і впровадити в дію ті чи інші рішення. Отже, дана процедура, даний процес закінчився тим, що ніяких конкретних рішень прийнято не було. Хоча дана петиція набирає 25 тисяч підписів, хоча президент України особисто розглянув цю петицію, як бачимо, серйозних кроків, серйозних вказівок не відбулося. Окрім того, Міністерство освіти України заявило і сказало офіційно, що проблематика сексуального виховання в Україні не існує і ніколи не існувало. Проте, всі ми знаємо, що існує попит та існує пропозиція. І оскільки ніша сексуального виховання дітей, молоді і так далі в Україні не заповнена, появляються різного типу експерти, блогери, сексологи і так далі на цю тематику. Отже, відео номер 1, увага на екран.
Ці хлопці діляться на два види. Ось такі ось хлопці. І ось такі ось хлопці. Такі пацани.
Отже, ми побачили та почули урок номер 1, тема 1. Базові поняття сексуального виховання. Ну а для тих людей, кого цікавить не лише теорія, але й практика, то від даного експерта є теж відеоролик на дану тематику. Будь ласка, увага на екран.
Що потрібно мати в машині перед першим побаченням з хлопцем з Тіндера? По-перше, звісно, повинні бути лубриканти та смазка. Друге – це бутилочка для промивання. Ну і, звичайно, не забуваємо про рушник, щоб було зручно все витирати.
Одним словом, базові речі на тему сексології нам усім уже зрозумілі. Ну а тим, хто бажає вивчити, хто бажає поглибитися в дану тему трошки сильніше, будь ласка, відеоролик наступний, увага на екран.
Щоб засунути ось це та погратися з шоколадним двориком, потрібно придбати це. Реально обов'язково, бо ту штучку без цього ніяк не засунути. Бо якщо ви не знали, задній дворик не виробляє ніякі для нас мастило, і тому цей прохід потрібно додатково змащувати. І змащувати не будь-яким лубриком, а спеціальним для того процесу. І ось я вам пропоную придбати ось такий. Він дуже класний на силіконовій основі, не вбирається в шкіру і залишається на довгий час, тож його додатково не потрібно буде використовувати під час процесу. Oh my God, подивіться, як він блистить, такий класний на дотик. Він дуже класно буде розслаблювати ваші м'язи за рахунок того, що створює невидиму плівочку. Буде позбавляти вас дискомфорту, і ви будете відчувати тільки приємні відчуття. І хочу сказати, що він взагалі не липкий. Ваше проникнення відбудеться максимально кайфово. Я вам це 100% гарантую.
Як ми усі бачимо та розуміємо, на дану тематику є дуже багато інформації. Інформації максимально конкретної, максимально деталізованої та максимально зрозумілої кожному, від дорослого до дитини. І при такій загальнодоступності інформації ми маємо цілком закономірний результат. Будь ласка, увага на екран.
Котик, котик, дай мне в ротик. Котик, котик, дай мне в ротик.
А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? Будьте позитивні, будьте радісними, тому що в нашому житті є ситуації, є речі, є обставини, на які ми не можемо ніяк вплинути. Тому що залишається робити? Просто бути радісними та позитивними. Того я вам і бажаю. Всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей!
Значить, будьте настільки позитивні, щоб негативні люди не хотіли бути з вами навіть поруч.